Та у нас клопіт ще й вечеря не вечеря, хлопець десь дівся. Зранку як пішов, то й досі немає. Бігали і до ставка, і до греблі. Усі бур'яни обшукали, як у воду впав.
Нічого, знайдеться, може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде.
Ну й де дітись вражій дитині?
Чумаки, чумаки!
А ось і наш волоцюга з'явився.
Нарешті прийшов.
Де це ти був? Де це ти був? Де це ти був, оце питаю?
Де ти блукав?
Де це, де це ти був, оце питаю? Чому не кажеш?
Був у полі та заблудив.
Бачили таке, хто ж це тебе привів додому?
Чумаки.
Хто?
Зустрінувся з чумаками, питають, куди йдеш, мандруєш? А я кажу, в Кирилівку. А вони кажуть, це ти йдеш у море йти, а в Кирилівку треба назад іти. І кажуть, сідай з нами, ми довеземо. Та й посадили мене на віз і дали мені батіг, волів поміняти.
Бачили таке? Хто... Бачили таке, чумакувати вже надумав. І як воно згадало, що з Кирилівки? Почумакував, тепер бери ложку і сідай вечеряти.
Чого тебе в поле понесло? Чого? Як ложкою працює, неначе наче три дні Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує.
Три дні не їв. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує.
Такої старий не придумає збрехати, як воно.
Такої старий не придумає збрехати, як Каже, що де сонце заходить, і бачив, залізні стовпи, що небо І ті ворота, куди сонце заходить розповідає, ніби сам те бачив.
Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, і бачив залізні стовпи, підпирають. І ті ворота, куди сонце заходить на ніч, розповідає, ніби сам те я бачив.
Ой, Тарасе, що з тебе вийде?
Ой, Тарасе, що з тебе вийде?
Сіно, сіно, хай вашого Тараса, Тараса
Добряче вийде.
Подякували.